Друзі, всім привітосик, слава Україні, слава нашим захисничкам. Трошки провтикав, телефончика не включив, не засняв. Так що розбираємо почеревинку вже. О, нарізав, нарізаємо цю вже заготовочку. Для тих, хто кажуть, ти смажиш одне сало, так смажу ж я собі. Все, що смажу, то все моє. Ну і ті люди, які приймають участь в лотерейках, вже не одна людина смакувала нашим таранчуком. Я думаю, що із цієї партії також ми е, виділимо там пару баночок і в п'ятницю завтра ми розіграємо. Також буде салко, я думаю, з цього кабанчика. Салко у нас таке доволі сьогодні потужне. Отакі ось бочки поодрізав. Якщо бочки у нас на почеревині толкові, то сальця у нас на кабанчику буде. Кабанчик, я думаю, що десь в районі там двісті тридцять кілограм. Ну, це дебелий кабан із тої групи. От обично ми більших вибираємо. Цей раз зарізали, е, ну, його не трогали до того моменту, коли, ну, кожен раз там коригуємо, що нам потрібно. Потрібно, е, наприклад, там сала більше є замовлення, о, то ріжемо більше порося, щоб було якесь салко, там більше почеревинки. Якщо треба там більше на переробку, оставляємо там м'ясо, ріжемо там свинку, яка буде м'ясненька. Так що для того, щоб отримати свинину таку приблизно до традиційної, що нам треба? Нам треба просто довше тримати. Да, з економічної точки зору це невигідно, ну але для нас це є норма. Так що доволі такий серйозний сьогодні у нас агрегат. Все, нарізали трохи всю заготовочки, зараз будемо включати симфонію сковороди. Все, процес пішов. Сніданок для Лесі Петрівни. Отак. Все, процес пішов. Сьогодні, можливо, з Олегкою поїдемо на Умань і, можливо, зустрінемося з Сергієм Стрілецьким. От. Я йому написав, кажу, буду там-то, там-то, в тих краях, будемо забирати лафету. От. То, можливо, засніму відосик, як ми це все діло робимо. І приїдемо, проведемо прямий ефір. Якщо все буде добре, то з п'ятниці на суботу треба буде відтягнути автомобіль Олеговному, ну, Гришиному знайомому на Донбас. Ну, а там будемо з вами потім планувати поїздку на Херсон. Так що заготовочка наша смажиться. Ми ще з вами е, нарізаємо підчеревинку. Хай вона охолоджується, чекаємо нашого кальончика. Так, там хоч видно чи ні, не знаю. Ну, от така у нас підчеревинка. Потужненька така раз.
Потужненька, дебеленька. Ну і така вже вона більш прожириста. От, ну але хороша. Хороша така підчеревинка. Кабанчик, так сказати, вже визрівший. Чим довше тримаєте, тим воно стає більш з прожилками і вже похоже на ту свинину традиційну, яку колись люди тримали на варених харчах. Ну, тоді були трошки інші свині, от, направлення. От. Ну, а зараз вже воно більш м'ясне. От, і на м'ясних свинях трошки, ну, не має стільки сала, ну, але все одно, якщо тримати довший період, то сало також буде. Ну, небагато, в залежності яке схрещування. Також смакові якості залежать не тільки від годування, ну, а також від генетики, тобто від породи. Якщо взяти там, зарізали мангала, і він їв ту саму їжу е, Петрена, Дюрка, якщо це в чистоті, чи там в'єтнамське порося. От, тому що ми це проходили, і в мене товариш тримав в'єтнамців так само збалансовано, як і ми. Затрата пішла у нас на їхній період. Ну там такі в'єтнамці були по сто двадцять кілограм. Десь із району три кілограма на один кілограм збалансованого корму. Ну, паралельно там ще давали яблука таке. От, люцерку він давав. Е, картоплів ніяких не даємо, тому що картопля — це крохмал, і свині зажирівають. Ну, от якось так. Тобто для того, щоб ту картоплю переварити, теж треба якісь калорії. Так що, друзі, так, кладемо під черевинку, хай вона охолоджується, то вже Леся Петрівна тут крайочки, мабуть, пообрізає. Будуть такі кусочки сала. Також повинна бути у нас в лотерейці е, сало від магната, від, ну, там, де Мар'яна Васильівна робить, повинна привезти на лотерейку. Так що от такі у нас справи. Така доволі цікава печеревинка, така, не знаю, класна. Мені дуже до вподоби. Тобто є трохи, колір м'яса дуже цікавий, схрещування там теж дуже цікаве. І отримали такий результат. Ну і от таке сало, реально толкове. Так що, друзі, сковорідка наша шкварчить. Леся Петрівна поки не бурчить, тому що вона бурчить тоді, коли хоче їсти. Ну я шуткую, звісно. Вона у мене молодець. Є у мене ще пару хвилин. Ми зараз бігенько наріжемо цибульку. Цибуля, звісно, маленька. Нашої цибулі вже немає. Та, що в нас була, закінчилася, тому що на каші багато йде, <clears throat> на паштети багато йде. Ну, а це привіз Саша Піхвін, нам подарував там п'ять сіток і вже закінчується. Також дуже багато йде цибулі на переробку. То така невеличка цибулька, звісно, не така, як та, що ми садили саженку. Це, походу, сіянки, бо в нього було там, я не знаю, скільки в нього гектар був чи скільки. Ну, от така ситуація.
От. Цінова політика по картоплі якось так змінилася. Ну, ми не купляємо картоплю, понятно, але е, ціна, кажуть, там у столиці, у, у цих маркетах, кажуть, до тридцяти чи тридцять гривень, чи там за двадцять, я точно не знаю. Але з одної сторони люди працюють і ніколи ця картопля не була в ціні. По сезону вона взагалі нікому не потрібна була. От. Ну а на сьогоднішній день от є така у нас ситуація. Ну, отож кажуть, добре, в селі все своє. Але для того, щоб його мати, то треба працювати. І для того, щоб приготувати таранчук, то треба біля тої свині там вісім-дев'ять місяців потанцювати, щоб вона була така, як є. Хоч саме вигодно, звісно, продавати порося там у вазі там сто двадцять — сто п'ятнадцять кілограм. Ну, але ми раніше колись пробували, але м'ясо тоді пісне йде. Е, ну, а нам хочеться, щоб воно було більш топкеньке таке і приближене до того, що традиційною відгодівлею. Ну, традиційна відгодівля, вона нестабільна і бувають моменти. Люди дають все підряд, а коли все підряд, це нестабільно і бувають моменти з Ж К Т, ну а там та де і т п. Так що, друзі, цибульку нарізали небагато сьогодні, Надежда Анатоліївна начистила небагато цибульки. Ми її зараз закидаємо в такий ковшик. Побачимо, може хватить, а може ще додамо. Побачимо. Зараз обжарюємо це діло. Леся Петрівна у нас зніме пробу. Ну, а потім вже додамо трошечки м'яска і буде воно тушкуватися. Так що рухаємося далі. Таранчучок зараз помішаємо. Так, газ на повну, хай шкварчить. А, а запах, друзі, я вам кажу. Передавав тоді, коли ми їздили, Славіка не зустріли, Славіку, Романчику по баночці. Люблять вони це діло. Та всі люблять це діло. Так що працюємо. Що ми маємо? Ми маємо отаку підчеревинку. Доволі цікаву. Хороша така підчеревинка. Так, нарізана вже цибулька. Ну і наша супер сковорідочка шкварчить. Шкварчить, яку дуже любить Леся Петрівна. От, вона любить свіженьке. От так. Так що працюємо, далі буде. Ох і жиру з кабанчика, друзі. Такий, якщо є жир, значить буде сало. Коля, є сало? Є, хороше? Нормальне? А хороше то не нормальне? Як коробка така легенька, да? Є трохи.
Ось такий кабанець. Реально стегна, як у бичка. Так, зараз бігенько відрізаємо пафини, щоб наш патрончик не заділав вещи, да? Патрось, Патрось, поможи йому. Патрон може допомогти. Як у бичка, да? Є таке діло, да? Молодець, Калюнчик, молодець. Ага. Як тобі зарядка? Нормально? Все, Калюха поїхав по салу, я зараз подрізаю пафинки, філеєчки, реально як битки, реально потужні, друзі. Отак сонце світить, такий якийсь червоний колір через телефон передається. Ну, він неестественний, він трошки не такий. На телефоні показується наче червоніше щось на даний момент. А воно таке, ну, темненьке, ну не таке. Тобто це залежить від схрещування. Так що зараз бігенько відрізаю. Ножик на базі торпедних катерів. Жир охолоджується. Обрізаємо і працюємо далі. Так, Леся Петрівна вже хазяйнує, вже огірочки в процесі, вже сковорідку штурмує. Моя ти квіточка.
Таблетку надо випити, надо поїсти.
Смачно. Правильно, поїсти треба. Пігулочку випила і треба поїсти. Так що смачного бажаємо Лесі Петрівні, пишемо в коментарях.
Дякую.
Приймаємо участь в лотерейки, виграємо таранчучок, який вона смакує. Ну, а я побіг бігенько одріжу зараз пафиночки і працюємо далі. Леся Петрівна сердиться. Кажу, піди, кажу, цього. Солі принеси, бо солі нема. Так що, друзі, одрізали шматочок м'яска, це буде на таранчучок. Зараз зачищаємо наші філеєчки. От. Ну, на жаль, філеєчки ми раніше ми, коли розпочинали це все діло, ми їх використовували собі на, на таранчучок. Зараз, ну, так виходить, що у нас є постійні люди, які їх постійно замовляють. Ну і все краще для людей. Ну, можна сказати, що там замовлені вже, ну, але, увы, так не можна. Це також зрізаємо і виходить такі, якби точки. Реально такі хорошенькі вирізочки. Так, зараз следующую заделаємо. Клас. Так. Так. Хороші філеєчки. Зараз підемо, потім розріжемо з вами салку. Ну, верніше, мотнуся розріжу, потім покажу, як вони виглядають. Таранчучок наш шкварчить.
Чуєш, я взагалі думала, що там сало зараз буде. Не знаю наскільки, але воно щось так небагато.
Да яке ж там сало? Та кабан, ти бачила, які задки? Капець.
А, я тобі сіль же ж туди надо.
Так, це ми теж використаємо на таранчук. А це ми зачистили і буде у нас отака пафиночка також замовлена. Так що одна пафиночка, друга пафиночка, ще Леся Петрівна знімає пробу і ми, да, знімає, не може досняти.
Да я вже знімаю, не можу, ганяєш мене.
От. І зараз ми туди накидаємо тоді м'ясну заготовочку, калюха нам, да?
Ну, ще не піджарились, не треба поки м'ясо.
М'ясо, каже, поки не треба, командир сказав, підлеглий зробив. Да, такий. Ну, один мінус у тому, коли тримаємо поросят довше, є більше прожирків. Більше прожирків це.
Ой, це якраз таке м'ясо дуже класне на копчені ковбаси. І м'ясо класно коптить.
Ну,
Воно не таке сухе.
класно такі, взагалі шикарні такі.
А м'ясо м'якусеньке, м'якусеньке оце.
М'якеньке, да?
Угу.
Хоч і вік уже ж у нього, мабуть, за вісім. Ну, десь вісім, бо я точно не пам'ятаю, коли вони народилися. Ну, але... Да, вісім є точно вже, мабуть. Це треба дивитися записничок. Ну, але реально, навіть ріжеш, таке воно ніжне. Ну, от ріжеш з тої самої клітки ріжеш поросят, от, от Глорії поросята, оті лисі, там жорсткіше м'ясо. Вони, ну, вони активні такі, вони капець ганяють. А от кабан, він постійно там ну, сидить, він такий, ні, він теж активний і дуже такий, він там всіх строїв. Ми йому й давали шанс трохи пожити. От. То доволі такий шикарний результат. Ріжеться взагалі м'якеньке. Ну, це пафинки, ось кусочки різанув. І задочок воно. Ну, то задочок, то дівчата у нас як вечором вже вечеряємо, то вони люблять таке, щоб було.
Буде тушена картопля сьогодні.
Тушена картопля буде сьогодні. Я ж кажу, з таранчуком можна приготувати дуже багато страв. От, з таранчуком, тож.
Спочатку в баночки наберу.
Да, таранчуком кашу не е, зіпсуєш. Бачиш, я вже переходжу на українську мову, стараюся зразу.
Тебе цибульки маловато.
Тут баба Надя так нарізала, що винува.
Я там відро начистила, щас принесу.
Ну так принеси, я добавлю. Вообще, м'ясо вообще, задочок ось вообще бомба. Ну, дівчата тоді вибирають таке, щоб було пісненьке. Ну, так як і ми в дитинстві, ми любили пісніше. Я цим ножом маленьким ріжу, цим краще. Оп. От. Так що Леся Петрівна думала, буде сало, а сала нема. Так що такий доволі монстеряка. Ну, воно можна було б голову зважити, приблизно по голові можна було б оприділити вагу плюс-мінус там. Ну, обично попадали там різниця, якщо голову зважити і помножити на двадцять, попадали фактично вага в вагу.
Що?
Що там, піджарили ще?
Цибульку принесу. Ні, ну дай ще трошки я з'їм і тоді будеш кидати.
Дай, каже, ще трошки з'їм, ну є.
Щас я от беру собі пару.
Леся Петрівна, вона любить таке свіже і щоб було не солене. Тоді вона його, вона сама собі підсолює. Зовсім інший смак.
Ще саме добре, коли воно так от тільки трошки обжарилось і ще там навіть без цибулі і не тушене.
Да.
Воно саме м'яке і таке саме добре.
Так що, друзі, отак. Якщо у вас є можливість посмакувати таранчуком, ну правда вже не таким, а з баночки, але з баночки також його викидати, розігріти, ммм, смакота. У нас що ми вже часто це все діло, а коли жив в селі, прийшов з армії, коли тримав тих свиней, а потім здавали, щоб заплатити за, сві... за газ, то якось було обідно, і те сало купували там, ну, купиш тих два-три кіла на місяць. Жили ми після того, як з армії прийшов у моєї бабусі, яка мене зробила такого, який я є. От. І вона завжди все розподіляла. Хоч тоді на те время пенсія була сімдесят гривень. Це був, я прийшов з армії у дев'яносто дев'ятий рік. І виживали, але вона, ну, просто жінка була з великої літери. Пройшла вона і голодовки, і війну, і... Ах.
Все, можеш кидати.
Все, доця кидаю. Все, і цибульки підрізав. Я ж казав, я теж на відео казав, що маловато. Все, Леся Петрівна дає команду. Зараз, друзі, покажу, як це все діло виглядає. Це ось заготовочка м'яса, ось цибулька. От. Так що і наша славнозвісна сковорідочка. Ми олійки капнули зразу, для того, щоб не прилипало м'ясо. І от зараз отак воно шкварчить, пихкотить, і загружаємо нашу м'ясну заготовочку. Ну а ми тим часом зараз будемо розбирати м'яско, яке принесе Коля. Будемо на запчастинки і поріжемо салко. Так, друзі, вже Калюха приніс мені задочок, сало поки не різав. Задочок доволі такий потужний. Є таке діло. О, Калюха теж держить поросят, скоро поїдемо до нього на ТаранЧюк, да?
А.
Каля, ти будеш кулія собі нанімати чи ні?
Не.
<laughs> Не буде? Не жалко?
Свої?
Як сам вирощуєш.
Да, буде жалко.
Калюха теж годує по шелудьківській схемі. А чого тебе так шандарахнуло по поросятам? За, ну, ти знаєш?
Не знаю. Просто захотів та купив.
Ну не після того, як у мене почав різати. У мене багато хто так.
Ні, я ще,
Хто мене.
я ще ран... раніше думав завести.
Да? О, є. Як це все лежить і все.
Але все ніяк не получалось.
Не получалось? Ну бач. А ти в кого поросята брав?
А я не знаю в кого, ну з Кучакова.
А, скучав. Я понял. Чи та тестюха десь знайшов?
Тьощі?
Тющ. Чи тестюха, тестюха не по свиню?
Кістюхи вообще пофіг.
Все по барабану?
Да.
Він такий пасивний, по ньому видно. Ну і може і нормально. У мене теж тесть був такий пасивний. Від Петро. Спокійний, як удав. Аби чарочку налили. Тесть не п'є там?
Ні, ну не сильно.
З, велик... З маленької посуди не п'є, да?
Да.
<laughs> Я получив. Так що, друзі, доволі такий серйозний задочок.
Так, це у нас хвостовичок, ми його відрізаємо, бо він з хрящами, і він йде на переробку. Ми таке людям не продаємо. О, вже Леся Петрівна потім вже там коригує. Теж ще після мене обрізає ці всякі різні речі.
Тебе ножик є?
Так що от така у нас красота. Ні, реально потужний кабанчик. Коля на нього давно положив око. Я кажу, да хай дві неділі назад, я кажу, да
Дві неділі назад.
А як ти там робиш у нас?
хай же трошки поживе.
В неділю, потім четвер, понеділок.
От.
Ні, ні, почекай, мене ч- цікавить зараз понеділок, вівторок. Вівторок. Дома?
М, Да.
Значить, ми вівторок.
Добре.
Бо нам надо.
Блін, тебе не питають, можеш ти вівторок чи ні. Тобі конкретно поставлена задача. Ми...
Я ніколи не питаю, можеш чи ні.
Да. Так саме, саме краще. Так і мене там, як це щось треба комусь, просто ставлять зразу в известность. Все. А можеш ти, не можеш. Це вже зовсім тринадцяте питання. Так, поки тут калюха, ти один тільки задок викатав?
Два.
Два? От паразит. Так, треба ТаранЧюк помішати, бо щось пахне. Ай, пахне. Пахне ТаранЧюк, Калюн, чи ти ніс забитий?
Пахне?
Пахне. А то кажуть, що ТаранЧюк із моїх свиней не пахне. Ну як же він не пахне? Кусочок випав, воно котам уже. Нагрузили ми сьогодні, звісно, сковороду таку толкову. Ну, вона зараз просяде трохи. О, сказала Леся Петрівна, дуже м'яке м'ясо. Даже м'якше, ніж прошлої свинки ми різали. Так, щось я прохалтурилося, бо. Так, піду ще, мабуть, поріжу сало. Хоч один шмат, поки ти тут тусуєшся.
Є.
Так, друзі, другий задочок вже на цьому лежить. Ми вже порізали сало, Калюха зараз мене м'ясом закидає, один вже ми розібрали, вже приперся. Уже шелудька пресує. Так що, друзі, зараз покажу салко, що ми маємо на сьогоднішній день. Тидинь. Сало більше як на два пальці. Отака гора сала. Реально сало потужне. Даже, я не знаю, місцями почти на три. Шикарне салко. Так що, друзі, рухаємося далі. Калянчик вже мене засипав. Дві лопатки, задочок, сковорідочка наша шкварчить. Так що, друзі, зараз розберемо. Покажемо, як це все діло вже буде виглядати. Тож кабан супер, сала вагон. Тобто є можливість і продати, є можливість і є в мене кому <laughs> віддати, а також використаємо на стрім пару кусочків, візьмемо. Так що, друзі, працюємо далі. Рухаємося. О, Леся Петрівна І це все діло задовольняє, тому що каже, мені треба, щоб трошки осталося м'ясо, тому що треба, є замовлення на тушонку треба зробити. От, і є, хоче там щось зробити ж якісь ковбаси. Вона також робить ковбаси, ті, хто дивляться, ті знають. От, тобто вона все там експериментує, десь замовила там це і. Ну, у нас, у нас в Березані телятину не продають. А буває, тільки рідко приїжджають, і буває, люди просто замовляють людині, людина як приїжджає, потім приїжджають на базар і забирають. Так що вона десь когось там знайшла. Ми, в принципі, телятину не їмо, ну, але в ковбасі там в такому випадку чи в тушонці їмо. Так що Леся Петрівна буде там якусь ковбасу робити, в якій потрібно додавати яловичину. Так що, друзі, о, зараз легенько це все діло викотуємо, розкладаємо.
Я тебя возьму туда так.
Звісно, бо Калюха зараз мені принесе тоді ще битки, і в мене вже тут місця не буде. Та й мені треба забирати мого штатива з відра, на якому стоїть мій телефон. Так що так. Так, і на днях вже, можливо, наловимо риби. Бо вчора телефонував до тьоті Свєти, каже, тільки від двох до трьох кілограм, а хочеться трошечки більше. А оселедчик реально зайшов і багато людей навіть хочуть придбати. Той, хто спробував перший раз, хоче ще раз. Ті люди, які вигравали, можете написати, як вам шелудьківський оселедець з товстолоба. Реально, друзі, шикарна річ. Ну, хто, звісно, полюбляє. Є люди, які не їдять рибу, є люди, які не їдять товстолоба. Леся Петрівна теж раніше казала, ой, воно живою рибою пахне. Почали самі робити. Реально їй дуже подобається все це діло. Смачненько мудірочки наварили, вечором сіли після робочого дня, перекусили і пішли займатися далі своїми справами. Так що, друзі, залишаються у нас лопаточки. Зараз лопаточки трошки мені буде не з руки знімати, тому що мені треба вже туди їх складати, де знаходиться в мене телефон. От. Ну, також зачищаємо по максимуму. От. І нарізаємо на от такі полосочки, як можна, полосочки. Забрати по максимуму пленочки. І щоб вийшла така у нас такі, такі кусочки м'яска. От. Навіть якщо ми їх використовуємо собі, то треба, щоб вони були такі чинчинарем. Лесі Петрівні тоді буде менше роботи. Ну, але воно як охолоне, з ним буде легше воювати. На даний момент воно живе. Це йде проти правил, але ми так привикли. По свіжачку обрізаємо і охолоджуємо, і люди зразу забирають. Ну, якби у нас була, є така, таке бажання зробити таку штуку, як у Володьки Бруса, Тому що я ж кажу, у нас є люди, які обсуждають людей, які працюють. І те не так, і те не так. А є люди, які просто беруть і беруть з них приклад і щось для себе планують. От я не планував така построїти якийсь навіть отакий термовагончик і в нього поставити е, той самий, як він там правильно, морозильник, а того з машини рефа. От. Всередині обшити там О С Б, положити плиточку, повісити крючочки і це все діло, щоб було цивільненько. Собі зарізав, хай воно охолоне, а потім вже використовувати. Надо комусь, по-, по-, повирізали, повикатували, сфасували, передали. Надо на переробку собі. Взяв воно там, да і все. Ну так. Тобто є, є з чого брати приклад у багатьох блогерів, які працюють. Але є ще деякі дебіли, от, їх тільки по-іншому не назвеш, які працюють самі як прокляті, питаються нав'язати якусь непонятну інформацію, звідки вони її беруть, я не знаю, і навіщо це робиться, для того, щоб люди йшли не в тому напрямку і говорили, що от у мене таке, а у вас ніяке. Ну, тобто то вже тринадцяте питання. От, таранчучочок наш пахне, треба вже помішати срочняково. Леся Петрівна ці всі речі потім вона поодбирає, от, перебере. Отак, щоб швидше охололо. Отак. Розкладаємо це все діло. Зараз ще цю лопаточку розберемо. Розложимо це все діло по бочкам чи по своїм містам. Ну так. Так що, у кого є яка інформація. Зараз, Калюха, три секунди. Я так і знав, що ти при... прийдеш. Ой, так.
Так що не підготовився.
У мене тут доска, у мене зараз щось свій телефон. Ложи поки сюди. О, я зараз спробую це все діло забрати. Переїжджаю я на ісходну, як завжди, сюди. Тут мене, правда, не буде видно. От, розкладаємо зараз задочки наші. Отаку. О. Ну, а Коха зараз положить сюди ще один биточок. Битки, звісно, друзі, це реальна тема. Ого! Скажи потужні. Ти що, це жесть.
Ага.
Крутяк.
Що ж я її по одному ношу.
А, то обично він каже, я два ношу, а це реально. Ого, які, як удави. Реально круто. Ну, а битки я вже до них не лізу. Цим займається Леся Петрівна. Я тільки де бачу там лишки якісь можу там забрати, а так вона вже формує ошийочок сама, формує Е, антрикотик. Так що, друзі, поки ставлю на паузу, бо трохи не видно буде. Ось така ось красота. Так, друзі, сковорідочка шкварчить, коли смажиш так хаотично, зайнят не одною справою, а робиш другу. Десь щось трошечки наче підгоріло, десь щось трішечки наче відпарилося. Ми зараз закриваємо це все діло цибулькою, така красота. Накриваємо, щоб відпарилося, щоб легше було його перемішати. І зараз подорозбираємо і на цьому будемо завершувати. Ну що, друзі, задача, моя задача виконана. Реберечко лежить, лопаточки отак, отакі доволі цікаві. Биточки взагалі, друзі, мій кулак. Ось, ну це шикарний кабанюка. Шикарний кабанюка, є все. Почеревина. Задочки, пафиночки, філеєчки. Ну і обрізків трохи є. Ну і саме головне, друзі, це наш славнозвісний таранчучок. Так що на цьому буду завершувати відосик. Зараз солимо, перчимо це все діло, перемішуємо. І огірочки до таранчука. У нас кожен приходить і снідає. Зараз калюшка дорубує, снідаємо. І я його везу додому. Ну а ми на цьому будемо завершувати відео. Всім дякую за перегляд. Всім бажаю миру, здоров'я і добра. Підтримуємо тих, завдяки кому ми можемо робити свої справи, тому що по-іншому у нас не повинно і бути. А всім бажаю скорішої перемоги і щоб у кожній пересічній простій українській родині була така смачна, як для мене, засмальцована, але повна таранчука сковорода. Всім, друзі, пока, пока, пока.